Акушерське відділення №1 міського пологового будинку капітально відремонтували. Роботи у кілька етапів проводили ще з минулого року. Відтепер жінки матимуть більш комфортні умови у найвідповідальніші моменти, коли дають світу нове життя.
В міському пологовому будинку за рік приймають 2,5 тисячі пологів. Близько половини з них відбуваються у трьох тепер вже оновлених пологових залах. Хоча в операційному блоці породілля проводить досить небагато часу, народження нового життя відбувається саме тут. Це серце пологового будинку, каже головний лікар Михайло Прудніков.
Нам вдалося капітально відремонтувати операційний блок, три пологових зали, кімнати білизни чистої, брудної, коридор, різні допоміжні приміщення.
Він також додає, що пологовий будинок є своєрідним індикатором, який пологовий будинок, таке і суспільство. Цю тезу підтримує влада, адже капітальний ремонт здійснили коштом Івано-Франківської обласної ради. За минулий поточний рік з обласного бюджету було виділено близько 1,5 мільйони гривень.
Пріоритет має бути материнство, дитинство. Тим більше, що в міському пологовому будинку, оскільки немає обласного пологового, то десь 30% жінок народжують з області, насправді. Тому, вкладаючи гроші з обласного бюджету, ми в тому числі створюємо і хороші умови не тільки для мешканців міста Франківська, а взагалі для тих, хто приїжджає з інших міст, сіл, районів нашої області.
Ремонтні роботи у пологовому будинку тривають і далі. Зараз оновлюють гінекологічний операційний блок, а в планах ремонт палат для породіль та новонароджених, де вони проводять свої перші дні життя.